Добрий день, малята! Я рада зустрічі з вами. Тож давайте, як завжди, ми з вами привітаємося. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Щиро усіх я вас вітаю. Гарного дня вам усім побажаю. Малята, я пропоную вам послухати вірш. Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна неймовірної краси. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька. Вірно, малята, Україна. Україна – рідний край, золота чарівна сторона. Щороку, 24 серпня, відзначається День Незалежності України. Це важливе свято для держави та кожного з нас, яке традиційно святкують наприкінці літа. Українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці або прив'язують стрічки національних кольорів до одягу, співають українських національних пісень і прославляють батьківщину. Щасливі ми, що народилися в чудовій, багатій, мальовничій країні, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає давнини. Де б ми не були, скрізь ми відчуваємо поклик рідної землі. Малята, давайте ми з вами пригадаємо державні символи України. Так, це прапор, герб та гімн. Діти, подумайте і скажіть, про який державний символ йде мова. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають та Україну прославляють.
Так, це гімн України. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Гімн України називається «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати і покласти руку на серце. Ще одним символом нашої держави є прапор. Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Діти, давайте з вами пригадаємо, що означають кольори на нашому прапорі. Що означає синій колір? Так, синій колір символізує гарне, чисте небо. А що означає жовтий колір? Вірно, жовтий колір – символ хліба та зерна. А про який символ України ми ще не говорили? Вірно, діти, це герб України. Герб України – це золотий тризуб на голубому тлі. Він відображає гідність життя, батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Тож державними символами нашої держави є прапор, гімн та герб України. А тепер я вам пропоную трішечки порухатися.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці.
Ну що, відпочили? Тож продовжуємо. А зараз я пропоную пограти вам в гру «Україна так чи ні?». Вам потрібно визначити, що символізує Україну, тож будьте уважні. Ось такий прапор. Це Україна? Подумайте. Вірно, це прапор України.
Ось тризуб. Це Україна чи ні? Подумайте. Це наш тризуб, наш герб України. А ось дівчинка в національному вбранні. Ні, це не український одяг, це не Україна. А ось поет Тарас Григорович Шевченко. Це Україна? Так, молодці, це наш український поет. А статуетка – це Україна? Вірно, малята, це не Україна. А дівчинка в такому національному вбранні – це Україна? Так, молодці, це українське національне вбрання, тож це Україна. А ось така страва – це борщ, це українська страва. Так, це українська національна страва, це Україна. А це вареники, це українська страва? Так, молодці, це українська страва, значить, це ж Україна. А ось така страва, піца, це українська страва? Молодці, не українська страва, а значить, це не Україна. А ось такий вишитий рушник – це Україна чи ні? Вірно, малята, це Україна, це український вишитий рушник. А ось калина – це Україна? Так, молодці, це Україна, це наш оберіг. А вишита сорочка – це Україна чи ні? Так, малята, це вишиванка, а значить Україна.
Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням.
Тож давайте будемо плекати і берегти символи нашого українського народу і пам'ятати, що наша країна єдина Україна. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!